Хочу показати виноград. Це виноград Низіна. Він не стиглий. Такі великі ягідки. Він повністю відбив від вторічних бруньок. У нього в цьому році дуже погане запилення. Он яке. Ще був град, його побив. То, що там дещо повирізала, дещо залишилося. І ось як тільки почали оси його гризти, бабуся зробила ось такі ловушки для ос. В неї нема ос на винограді. Я шью собі мішечки, а бабуся рятує свій виноград пляшками з медом та з водою. Ось на таких гачках. Ось такий цікавий захист від ос. Від пташок воно, звичайно, не захищає. А ось від ос працює.